Вікторія була впевнена, що його дружина їй не конкурентка. Треба просто ще трохи почекати, і він все усвідомить і зробить правильний вибір. Віта – інша жінка. Подумати лишень. З дитинства мріяла про розкішну весільну сукню, принца і разом на все життя, а зараз сама по коліна в болоті чужого життя. З Дмитром вони познайомилися в кафе, розговорилися і закохалися, принаймні вона. Він не знімав обручки і не говорив про дружину нічого поганого, він запропонував дружити. Вікторія, ви собі не уявляєте, як важко зустріти розумну, красиву жінку з таким почуттям гумору, як у вас. Я буду мати гріх, якщо не спробую зустрітися з вами ще раз. Покутуєте молитвами? Кокетувала Віта. Я б спокутував спільним причастям десь в п'ятницю. Я подумаю. Вона загадково усміхнулася і поцокала каблучками напрямку зупинки. Її не здивуєш залицяннями, але в цьому гарному чоловікові було щось. Що саме ще не знала, може, доглянутий вигляд, гарна стрижка чи впевненість в собі. Знаєте, як лев, коли ситий, любується газеллю, її грацією, красою, він не планує її з'їсти, а просто хоче побути біля, тому поки безпечно. І вона відчувала себе в безпеці. А що такого? Його жінка має на нього стільки ж прав, як вона, незнайома людина. А те, що вона настільки сіра і без почуття гумору, що чоловік аж по інших жінках шукає підтримки, то це не проблема Віти. А сходити в кафе з таким красенем, гарно повечеряти, наслухатися компліментів, вона не божевільна відмовлятися. Тим більше зараз не зайнята нічим. В п'ятницю Віта ніжилася в теплому джакузі уваги, компліментів, жартів і загалом приємної розмови. В його очах палав захват, і вона танула, як та свічка на їхньому столику. Вечеря пролетіла так швидко, але Дмитро провів її додому, по дорозі купивши гарний букет квітів. Вони такі ж ніжні, як і ви. Ця банальщина з його уст звучала правдою життя. Вони домовилися зустрітися на наступні вихідні, звичайно, як друзі. Весь тиждень Віта пригадувала його слова, відчувала його погляд, вона аж мліла в передчутті ще однієї зустрічі і не розчарувалася. Він був неперевершений, вона красива, і домовилися перейти на «ти». Він знову проводжав додому і дарував квіти в надії побачитися ще. Чи варто казати, що ці дружні зустрічі закрутили Вікторії голову, і вона чітко розуміла, що хоче більшого. І Дмитро милостиво пішов їй на поступки.
Якщо ти цього хочеш, якщо ти хочеш бути зі мною, то я буду щасливий. Вони зустрічалися то в неї, то в кафе, то по півдня, то годинами. Вікторії було мало і мало. Ні, вона не починала розмови про дружину, але була впевнена, що та їй не конкурентка. Треба просто ще трохи почекати, і він все усвідомить і зробить правильний вибір. Не встигла вона й оглянутися, а вже пролетіло 2 роки. 2 роки суцільного щастя і повного взаєморозуміння. Вона не підраховувала дні, просто сьогодні сіла вираховувати затримку і вже склала цілу картину. 2 роки. І зараз це сталося, вона при надії. Вони будуть щасливі вічно. Вона приготувала вечерю, свічки і маленьку коробочку з тестом. Все має бути бездоганно. Що це? Запитав Дмитро, обіймаючи її. Сюрприз. Вона щасливо усміхалася. Що це? Холод прорвався в голосі. Ти ж знаєш, від кого вона? Як ти можеш таке питати? Можу, то від кого? Твоя. Цього не може бути. Я був дуже обережним. Вона твоя, чому ти мені не віриш? Бо добре знаю таких, як ти. Я вирішу цю проблему, аби ти не сміла мене нею діймати. Вікторія не пам'ятала, як закінчився той день, як біліли стіни палати, як їй щось говорив персонал. Підпишись, підтримай українськомовний контент.